Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Покровськ, чи є якісь перешкоди, що може заважати знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ, обстрілюють Покровський напрямок. Що заважає нашим військовим на Покровському напрямку знищити рашистів? Все буде добре. Прошу, допоможіть вищі сили. Одведіть, одверніть всіх рашистів від Покровську, всіх колаборантів, всіх агентів рашистських. Одвертаю на віки вічні. Більше не можуть здавати інформацію. Отсікаю. Рашистів буде так. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю дороги і шляхи військовим України на перемогу. Буде так і так буде. На Покровському напрямку. Угу. Заперечую весь негатив, перекриваю. Всі біль, сльози, страждання, весь негатив, що принесли рашисти Покровську, повертаю їм назад. Тим, хто дав наказ на наступи, тим, хто виконує ці накази, повертається весь біль, сльози, смерті, страждання людей. Назад вертаю рашистам в їхні домівки, повертаю війну. Звідки прийшла, туди і вертається. Буде так і так буде. Отсікаю повністю весь негатив, одвертаю від Покровська, від наших військових. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над нашими військовими на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки і поверніть назад рашистам, росіянам, тим, що дали наказ на наступ, на обстріл. Ті, що виконують, хай їм назад, воно все вертається. На голову падає, буде так і так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення російської армії. Більше не можуть рашисти наступати, немає чим, немає ким. Повністю знищена вся армія, військова інфраструктура, більше немає авіації у рашистів, немає ракет, бомб і снарядів, все знищено, всі дрони знищені. Буде так і так буде. Повертаю весь негатив, звідки йде, туди і вертаю. Хай буде вітер. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що все буде добре, перемога за нашими військовими буде так. Дякую за увагу і до зустрічі!